Так, коротше, де моя камера, тому що я вже це в тисячний раз перезаписую. Так як в моєму YouTube-блозі зазвичай відпочинок або подорожі, то це відео буде не виключенням, і воно також буде про відпочинок. А саме, чому я обираю для відпочинку село? На це є декілька причин. По-перше, це те, що я виріс в селі, і більшу частину свого дитинства я провів саме в селі. Тобто в такому творчому мальовничому селі Вінницької області, де класні яри, багато природи, корів, тваринок і всього такого. Друга причина і пояснення, чому я тут, це те, що Київ – це дуже таке метушне місто, і іноді хочеться спокійного міста або спокійного місця, я б сказав, тому я такими місцями обираю віддалені від міст великих містечка. Третя причина – це те, що тут зовсім все по-іншому працює. Тобто, якщо ти в, живеш у місті, ти хочеш замовити доставку, в селі доставки немає. Якщо ти живеш у місті, ти можеш побачити якусь гарну кофтинку на людині, і ти її захочеш купити. В селі такого немає, ти не побачиш гарний, ну, типу, ти побачиш гарну кофтинку, але тут всі майже однаково одягаються, тут немає таких штук, коли ти м- спокушаєшся одягом або якимось образом людини. Типу, ну хіба що це буде мальовничий дідусь з цигаркою з вусами, знаєте, але ти, типу, зовсім не та спокуса, про яку ми говоримо у місті. Ще одна причина – це те, що ти тут менше витрачаєш. Е, ну, в цілому, якщо ти не живеш е, десь, знімаєш будинок там, чи як я був на овочі фермі. Тому що тут, наприклад, у мене взагалі нуль витрат. Тобто я там нікуди не ходжу, тут немає там закладів харчування. Вони є, типу, але ну, просто ти не хочеш ходити, бо це сільські заклади харчування. І я не знаю, типу, хто туди ходить. Мені здається, що там лише святкують якісь дні народження, події там і так далі. Ще одна причина, чому я тут, саме в цьому селі, тому що тут живуть мої батьки. Вони переїхали на початку повномасштабного вторгнення. І час від часу я намагаюся до них приїхати влітку, взимку. Раніше це було як наша дача, тобто ми сюди всі разом приїжджали з Броварів, коли я жив ще в Броварах, але зараз це повноцінний будинок, де вони живуть, облаштовують його ще досі. Тому ось так. Ще одна причина за те, що тут дуже класні краєвиди. І якщо так коротко пояснити, то коли ти йдеш по полю, то ти бачиш лише небо, дерева і поле. Ти не бачиш великих забудов, ти не бачиш там, і тобі нічого не закриває горизонт. Ти бачиш все навколо, і це дуже прикольно. Бо в Києві, коли ти ходиш ось так, ти бачиш лише дуже великі забудови, дуже високі забудови, і це трошки лякає. Ну, типу, ти не можеш просто насолодитись тим сонцем, якщо і бачиш там якийсь промінчик сонця, який виглядає за фасадом будинку, то це дуже класно, і ти кайфуєш. Ну, або коли ти знаходишся на двадцять другому поверсі своєї квартири, ти бачиш точно щось прикольне. Але іноді ти можеш знаходитись на великому поверсі своєї квартири і бачити поруч ще купу квартир. Це не дуже прикольно. Ще одна причина – це те, що село для мене такий творчий простір. Бо тут ти почуваєш себе більш вільно, можеш знімати, що хочеш, де хочеш і як хочеш.
І тебе ніхто не засудить, бо тут тільки бабусі не розуміють, що, що ти ходиш з палкою і з камерою. Загалом я ще думав, про які причини можу сказати. І, напевно, такі причини з'являються більше в процесі, типу, твого існування тут. Я б точно би не хотів жити в селі, бо я вже пережив цей момент, коли я жив в селі, там доглядав за худобою, перевертав сіно, і, типу, цей етап для мене вже пройдений. Можливо, я б жив би колись вже в свідомому житті, там, коли в мене буде сім'я, діти і все таке. І їм тут би теж було б цікаво, то, звісно, я б приїхав. Як, можливо, ви бачили, дуже багато є випусків там Іван Кидячук, здається, там, де різні айтішники, різні сім'ї, там молоді приїжджають в село, в Карпати і жити в класних будиночках. Це класно, чому б ні. Але на це треба бажання, фінанси, величезні фінанси. І комфорт має бути для тебе. Ти маєш зробити собі комфорт. Бо в цілому зараз мені дуже комфортно жити в Києві, типу, і працювати там, бо, ну, я досягаю того, що я хочу досягати, і можна балансувати з таким відпочинком в селі. Чому б ні?